І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі нова частина кар'єри за Динамо Київ. Сьогодні ми майже, майже до кінця пройдемо Лігу Чемпіонів, там трішки залишиться на потім. Але що це було не цікаво, я б так не сказав. Доволі несподівані результати, доволі несподіваний поворот всіх цих. Зараз ви це все самі побачите. Бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Поїхали! Будемо розпочинати цю серію з такого дуже важливого матчу, матчу проти Феєнорда. Ну тут у них тут, ух ти, щось голкіпер там взагалі не готовий, але я думаю, він не буде стояти, буде стояти хтось другий, ніхраз у них справа в захисті мага якийсь. Що в нас? У нас все супер, у нас всі готові, все дуже круто, це навіть дуже круто. Так, Динамо розпочинає першим номером, це вже дуже непогано, дивіться. Ванат, Ванат з м'ячем, Ванат, дивіться, з ударом ще, і буде кутовий чи ні? Буде від воріт, Мудрик не встиг. Диви, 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 просто танцює і Гомеса прибирає, як так і потрібно. Але тут Бущан, вибачте мене, побігли. О, хорошо. Хорошо, Вітя. Вікторе. Ну, один нуль сюди, що за удар? Та це сто відсотків цей правий захисник, не може так голкіпер пропускати. Супер, це дуже круто. Давай, команда, більше ударів по воротам. Монтеро, Шапаренко. На Мудрика. Мудрик гарно. Мудрик. Ну тут удар буде гол. Я, я ж я, Мудрик, попади, будь ласка. Ай, йо-майо, що відбувається таке? Так, тут зустрічати. Бущан молодець. Гіо молодець, молодець. Шевченко, ну що? Ай-яй-яй. Бущан, що ти відбиваєш? Що ти ловиш? Ай-яй-яй, я в шоці. Дотримати, кажу. Там не було. Бу-бу-бу-бу-бу. Ху-ху-ху. Був офсайд, все добре. Так, останні півтори хвилини. Просто потримайте м'ячик, будь ласка. Це перемога дуже важлива. Пономаренко, красень, Бражко. Супер, на Циганкова. Все, додана хвилина пішла. В атаки її. А можна ще й другий забити. Бражко. Все, один нуль перемога. Сюди його. У нас матч проти АЕКа, до речі, тут Віда грає за них. Оце цікаво. І Ламела, Ерік Ламела. Ух ти, йома, Стракоша на воротах. Непогана команда така збита. Давайте спробуємо їх обіграти. Мені б дуже-дуже сильно хотілося, щоб оця форма продовжилась, щоб ми в Лігі Чемпіонів продовжили перемагати. Шапаренко там. Шапаренко! Вітя! Ванат! Ванат! Голкіпер відбиває, але непогано, перша атака за нами. Так, зупинити. Ой-ой-ой, оце зупинили. На. нуль один, от тобі на. Щось казка, напевно, закінчується, ні? Як він пройшов, це просто... Ну. Пас. Вітя! Прям в руки, прям в руки. Ну ти знущаєшся з мене. Перший тайм нуль один, не дуже гарно. Ванат, ну давай. Ванатік, ну що це таке? Мудрик, підбір.
Циганков. Та ну йо, ну пройди ти під ліву, підлаштуй собі, ну що ж ти. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. нуль два, це все. От просто кому ми це? Ми програємо, ми в кого вигравали, а кому ми програємо? Це дупа. Все, поступаємось нуль два в себе вдома АЕКу. Не та команда, якій ми мали програвати, але що поробиш, це Ліга Чемпіонів. Наступний матч у нас проти Раклесів цих, але вони не дуже себе гарно показують, тому я думаю, проблем з ними не буде. Але невеличкі проблеми будуть у нас в центрі, та не тільки в центрі, в складі взагалі. Після цього матчу Ліги Чемпіонів. Ой, гарно відібрали в центрі поля Ванат. Ванат на Шапаренка чи на Гіо. Гіо на Шапаренка, це вже точно. Шапаренко на Ваната. Ванат стійка, ну. <clears throat> Шапаренко бачить Циганкова. Циганков, придумай, будь ласка. Ні, ну це не придумав. Це видумав. Шапаренко. О, ну, блін. двадцять шоста хвилина, вже скільки ударів, ні один не залетів. Ну як так? Остання атака. Ванат. Що придумає Ванат? Гарно. Ну, Рубчинський з м'ячем. Пас. Пономаренко. Люди виходять на заміну. Одна атака. Один пас, один удар. І все. А наша основа там щось дроче і дроче. Ось як потрібно. Ну і просто погляньте, все на тоненько. Дивіться, Рубчинський витримав, витримав, вчасно віддав, один, все. Тримати. Ну ні. Один-один, срака. Так, ну давайте хоч не програти. Це ти, та ну. Та ну. У. Це відскок. А, один-один. Все. Клас. Так, одна шістнадцята кубка. Ну, ми не будемо її грати, я думаю, ми його розрахуємо, тому що, ну, ми почнемо десь грати там одна четверта, можливо, і так далі. Основа, її залишаємо, щоб точно виграти. Чотири тисячі по пенальті єлі виграємо, йо-майо. І це забивали ті, хто ніколи не забивав, йо-майо. Це да, єлі пройшли цей етап кубку. Я в шоці. А як далі проходить? Херенверен далі проходить, АЗ, Гронінген, П С В, Динамо, Феєнорд. Коротше, всі топи проходять далі, це не дуже добре. Так, матч проти Зволе, Воле, Воле і так далі. дванадцяте місце. Ну тут також ну, не поти-, ну, не має бути проблем з цією командою. Вона, до речі, вже вісімдесят другого рейтингу. Добрий день. Взагалі бомба. Шевченко сімдесят третього. Круто, ростуть. Мудрик на Шапаренка, Шапаренко. Циганков. Циганков. Циганков даряка. Ну, Рубчинський перехоплення. Слухайте, ну він заслужив минулим матчем в чемпіонаті в старті вийти. Тому потихеньку йому, блін, будемо пускати. Гарно грає хлопчик.
Мудрик. Мудрик на Ваната. Ванат на Шапаренка. Шапаренко на просторі. Удар. Я думав один нуль. Шапаренко, як ти не забив? Йо. Що це за удар? Чому не дати на Шапаренка, який набігає? Гомес спокійно. На Мудрика. Ванат. Ванатік! Небезпечно. Блядь, ну знову таки атакуємо, атакуємо, а заб'ють зараз нам ще. Знову на Мудрика. Що Мудрик придумає? М, блін, ти... Мудрик гарно. Ванат. Мудрик. А я? І воно не залітає, ну знову таки, ну блін, це жах. Знову таки весь тайм атакували ми, блін. До забитого так і не дійшли. Ой-ой-ой, який пас! Який пас? Мудрик! Михайло, ні, голкіпер. Так, небезпечно. Оце вже небезпечна атака, це вже видно. О! Бущан, дякую. Та це хоча б... О, Гомес молодець. Ну, але... З м'ячем ще. Шапаренко. Йоп. Шапаренко, ну до кінця дограй. Йоп. нуль нуль, це ж жопа. Це що за результати? Я просто в шоці. Через два дня матч Ліги Чемпіонів. Оце дупа. Так, граємо проти Монако. Це дупа. Команда гар-, хороша, хороша команда. Питань нема. Гомес трішки там цей. М, Блін. Лейдячук то не дуже добре, да? Тоді отак ми зробимо. Поїхали. Точніше, як поїхали? До нас приїхали. Блін, Монако. Суркісу должен подобатись цей матч. Га-, граємо проти Монако. Ну, тут уже небезпечно відразу ж. Але Забарний. Забарний молодець все-таки. Навіс який? Виграти. Себе! Сті ворота бий! Бий в один дотик, навіщо? Ой, Боже. Таліска який пас віддав. Тут тримати їх. Ні. Будь ласка, ні. Фу, Бущан, дякую. Мудрик там зверху були, були. Гарсія. Гарсія! Там фолу не було? Не було фолу? Серйозно? Да, да, Циганков. Один нуль, Циганков. Єсть! Є, один нуль. Гу, нарешті прорвало. В ближній кут, дивіться, як він прошив, ще й прям притирочку з стійкою. Це просто друге. Ой, другий гол в шести матчах. Нормально. Ні. Що це пропустили, господи. Гарно, вона.
Рубчинський. О боже, я ж завмер просто. Але якщо забив би... Та ну ні. Ну ні. один два, добрий день. От тобі топ вісім. Це може бути друга поразка поспіль в Лігі Чемпіонів. Одна хвилина компенсується, але цього часу лише хватить, щоб вони могли третій забивати тільки що спокійно. один два поступаємо вдома Монако. Так, граємо проти Фортуни, яка на тринадцятій сходинці. Ну, так, що в нас по складу? Ну, більш-менш. Більш-менш щось можна виходити грати. Так, Мудрик з м'ячем. Мудрик. Мудрик на Циганкова. Шапаренко на Ваната. Ванат. Прям голкіпера, серйозно. Циганков. Монтеро. Ух, небезпечно, ну та й що ж ти будеш робити? Я не розумію, ми стільки б'ємо, б'ємо в цій серії, блін, а не можемо забити. Гарсія, ну що, що це за цей? Що за бичара біжить такий, алло? Монтеро. Гарно, гарно. Що це за удар такий понизу, ну таке, як ото. Забарний їб. На перерву нуль нуль, ну це дупа, потрібно вигравати. Так, щось мені це не подобається. Оця атака їхня, от взагалі не подобається. Бущан. От Бущан мені подобається завжди. Це просто неймовірний голкіпер. Хорошо. Ванат поборовся ззаді, допоміг. Молодець. Шапа. Ну, там можна було раніше. Ванат! один нуль нарешті. Вірніше нуль один. Ху. Ванат щось в цьому році взагалі небагато забиває. Скільки це, який його вже гол? Восьмий тільки, в сімнадцяти матчах. Ну це, це не його, це не його статистика. В нього повинно вже бути десять і більше. Тут виграти. Або тут виграти. Ну десь хоча б виграти. Можна просто в цьому матчі виграти та і все. Ні, ні. Останні хвилини, ну ні. Бущан, дякую, дякую, Бущан. Він собі хоче сухий матч. Сухий матч хоче і хоче, щоб Динамо нарешті перемогло, і ми це робимо. О, нарешті, нарешті приїхали наші скаути. Ну нарешті. Так, розпочнемо з самого такого. Голкіпер. Вандерсарів, я так бачу, нам не привезли. Ну, це Янсен якийсь такий, да? вісімдесят четвертий там. Ну, подивимось, добре. Так, тепер хто у нас? Ой, бразильці. Бразильці взагалі щось. Ой, Боже, це серйозно, ми так довго чекали і нічого не отримаємо. Ой, французів також небагато. Ну, це щось таке, півтора ляма. Півтора мільйона. дев'яносто чотири потенціал. Один, ну два, два. Ладно, два. Два гравці, які нам привезли, і я б хотів би на них подивитися. Янсен, шістдесят чотири. А це цей, це ліву, цей, да?
ЛМ, ЛМ, шістдесят п'ять сімнадцять років. Давайте його склад і зараз в оренду, якщо що, віддамо. Так, матч проти Гронінгема. Гронінгем у нас непогано так грає. Останні п'ять матчів, три матчі виграли. Хм. Потрібно їм трішки підпортити цю статистику. І що ж у нас тут? У нас тут, в принципі, більш-менш все. Поїхали громити Гронінгем, ні? Бо тільки не нас. Ну ні, ні, ну відразу ж. Відразу, третя, четверта хвилина матчу, один нуль. <laughs> Твою душу. Гарно, дуже гарно. О, Шапаренко. Ванат, Шапаренко. Топовий удар. Мудрик. Головою як він виграв. Циганков. Мудрик. Один-один. Мудрик красень. Хорош, хорош. Молодець. Це дуже добре, що ми швидко зрівняли рахунок, але потрібно більше. Потрібно вигравати. Так, пас, який на Ваната проходить. Ванат. Хто забіжить? Монтеро. Ванат. Ванат. два один Монтеро, як він підтримує. Фу. Красень, два один. Вже перевертаємо рахунок в свою користь, це дуже добре. Дивіться, як він. Оп. І не думаючи, Ванат ляпс і є. Тримайте. Ні, ні, ну тільки на два два. Так, твою в душу, що за, блін, тридцятої хвилини навіть нема, вже два два. Так, Шапаренко, Монтеро. Пас на Ваната. Ванат. Мудрик встигає. Шапаренко. Голкіпер козел, ти не мав права таке відбивати. А хто? Що ви дивитесь? Мудрик. Мудрик, простір. Мудрик. М. Чому не справою, чому не в дальню так спробувати хоча б закрутити, алло? Гомес відразу на Шапаренка. Мудрик. О, о, мимо як! О! О! Ні. Ну що ви, що ви робите? Циганков! Циганков! Росія, м'яч проходить, все-таки. Ванат! Ванат! Що за удар же на сей? Я в шоці. Як це не залетіло, блін? Так, два два. Ну є, є ще шанс витягнути цей матч. Є ще шанс. Гарний пас на Цитаішвілі. Гіо, придумай, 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 придумай. Пономаренко. Шапаренко. Пономаренко. Ти що ти будеш робити? Чому воно не залітає? Нікого немає. Шапаренко. Робити. О, два, три, два, два, з лівої від стійки. Сюди. У, але як вони цей, блін, момент? Я вже... Хм. Ви просто погляньте, як тут. На. Да. З одинадцяти метрів, з лівої від стійки, там в дальню дев'ять. Оце сюди його.
Не піднімайте. Стійка. О, а там би добивав би, то якщо б не офсайд, би було б три-три, я взагалі б тоді здурів би тут. Шевченко. Циганков. На Шапаренко. Шапаренко, удар! Поруч. Кутовий буде? Ні, не буде. А кінець матчу буде? Буде три два. Ух. Добре, перемога. Так, у нас трансферне вікно. І я б хотів би подивитися, хто в вільних агентах є десь років з двадцяти до двадцяти шести на позиції центрбек. Китайці якісь, йо-моє. Ну нам би потрібно щось таке, ну блін. Фу, фу, видаліть його з гри, блядь. Зрозуміло, не дуже так багато гравців, ну тоді просто промотаємо. І, до речі, Динамо Київ на зимову перерву йде на третій сходинці. Так, іде, іде Малиш все-таки в Бохум в оренду на півроку. Сподіваюсь, він там трішки та здобуде досвіду. Так, дуже цікаво. У нас Манчестер Юнайтед хоче купити Забарного. Вибачте, але ця людина не продається. Бражка хоче взяти, це Монпельє ж? Правильно я розумію? Так, Монпельє також ні. На два роки, що то оренда зірвалась. Ні, ми його не продаємо. І Монако хоче купити Пономаренка. Також ні. Вибачте, але ні. І в нас матч проти Спарти, яка знаходиться на шостій сходинці. Повертаємось ми після перерви. Сподіваюсь, зараз почнемо другий, другу половину сезону з перемоги. Дивіться, Монтеро сімдесят шостий став. Більш у нас ніхто. Бущан, Бущан сімдесят дев'ятого рейтингу став. Так, відразу перша атака. Ванатік. Відразу з ударом. Циганков перший буде. Циганков перший. На Мудрика, Мудрик, гол. один нуль. П'ята хвилина матчу. Мудрик. Питання є. Я в шоці. Тобто писали мені, щоб викупити Мудрика, але там буде прайс, я думаю, ніхера собі який. Ой, тепер знову навіс, тепер на наші ворота, але тут Бущан. Бущан таке не пропускає, вибачте, суперника. Циганков, Циганков з м'ячем, простір є, Циганков, на Шапаренка, голкіпер. Ні. Бущан, Бущан просто. Бущан. Які питання просто до цього голкіпера можуть бути, я не розумію. Мудрик. Що робить Михайло? Забирає, забирає Шапаренко. А Мудрик біжить же. Мудрик біжить. Нагородили його все-таки цим пасом, не зря він забіг. Мудрик. Який пас? Ванат. Ванат! Пенальті дайте, дайте пенальті. Там таке, блін, там підкат ззаді бувало. Шевченко пас на Циганкова, який два нуль собі, о, який пас від Віктора Циганкова. Ну, за таким футболом можна просто спостерігати все життя. Який пас? На. І в один дотик. На. Ай, іди ж ти сюди. Ммм.
Бущан на місці. Так, заміни. п'ять замін зараз буде. Тешвілі, що придумав? Я нічого собі придумав. Пас. Віктор Циганков, голкіпер. Ну, слухайте, грати ж проти шостої команди все ж таки важко. Ну, але було б три нуль взагалі впевнено, впевнено дуже було. Так, останні хвилини другого тайму, останні хвилини взагалі матчу. Давайте нуль, давайте нуль, Бущан. Да. Віддячили голкіперу за те, що він так рятує команду сухим матчем. один два це перемога, дуже добре, дуже вона потрібна нам була, щоб почати впевнено цей другу половину сезону цю. Купити хочуть? Ні, ні, ми його не продаємо. Ну, цього в оренду можна, але тільки в оренду, не продавати. Все, приїхали скаути ще раз. Останній раз, я наскільки пам'ятаю, три місяці було, це вже третій раз. І подивимося, чи голкіпера якогось нам все ж таки привезли. Напевно, все ж таки будемо ми... Хоча є шанс на того, на останнього, на цього хлопчика. вісімсот сімдесят п'ять, це добре. У нас тепер голкіперів там манде. Так, бразильці. Бразильців, що по бразильцям у нас тут? По бразильцям нам щось тут не, не дуже сипе. Франція. О! два мільйона триста тисяч відразу ж. Сюди його. Лям. Сюди його. Лям шістсот. У нас вже дуже багато гравців. Так, Єнсена. Так, беремо в команду. Французів нам насипали просто капець. У нас матч проти Спортинга. Вони останні три матчі виграли. Команда збита. Три захисника грає. Центр поля дуже-дуже. Накидали вони туди гравців. Ого, потрібно вигравати в такої команди. До речі, взагалі є в Динамо шанс потрапити. Вони зараз на шістнадцятій сходинці. Ну, потрібно десять балів у нас є. Виграємо, і буде в нас точно десь дванадцята сходинка. Нормально, в топ вісім ще невеличкий шанс, але є потрапити. Ваната хоче сімдесят один мільйон дають за Ваната. Йой. Це прикол. Так, у нас всі готові з конусом, не все дуже добре, але все ж таки погнали. Паренко. Що за Куарежма? Слухайте, що за Куарежма там? Мудрик. Ось наш Куарежма. Ось він. Фінти дуже гарно, але офсайд забігає. Блядь, Ванати, що ви робите? У них, дивіться, в них є гравці з золотими плейстайлами. У нас жодного ще до сих пір немає. Але Мудрик, у нас є Мудрик. Мудрик. Ой, гарно. Ой, гарно, Михайло. Ой-ой-ой, трішки не вистачило. М-м. Ванат на Мудрика. Михайло. Михайло вривається. Ой, як прибрав. І на Ваната. І голкіпер. М. Бущан. Бущан машина. Дякую. Ні, ти, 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 тихо, тихо, Гарсія. Ні. Ну ні, будь ласка. нуль один.
Не було офсайда. Це погано. Ой, який пас. Ой, це дупа. Це дупа нуль два. Да. На жаль, на жаль, друзі, все-таки буде вирішуватись все в останньому матчі. Чи пройде Динамо Київ до Єврокубкової весни, чи ні. А останній матч там з такою командою, що я просто в шоці. Що, потрібно було брати оці бали з Спортінгом, з Монако, з АЕКом в першу чергу потрібна була перемога. А тепер от, що маємо, то маємо. Так, друзі, в наступній серії вже побачимо цей матч, побачимо кінець Ліги Чемпіонів, як ми там зіграли і так далі. А на сьогодні це все. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися цей ролик. Дякую, що поставили лайк цим відео. Ми з вами скоро побачимо. На все добре, бережіть себе.